Василь Сухомлинський, я хочу сказати своє слово. Катерина Іванівна повела своїх маленьких першокласників у поле. Був тихий осінній ранок, високо в небі летів ключ перелітних птахів. Вони тихо курликали, і від цього в степу було сумно. Учителька сказала дітям: сьогодні ми будемо вчитися розповідати про осіннє небо. Хай кожен з вас добре для цього в рідній мові красиві й точні слова. Діти перетихли. Вони дивилися в небо і думали. Через хвилину всі заговорили. Небо синє-синє, небо голубе, небо чисте і все. Діти знову і знову повторювали одні й ті самі слова: синє, голубе, чисте. Збоку стояла маленька Валя. А ти, Валю, що хочеш сказати? Запитала Катерина Іванівна. Я хочу сказати своє слово. Яке ж твоє слово про небо? Небо ласкаве, тихо сказала дівчинка і усміхнулась. Діти притихли. Вони враз побачили в небі те, чого не бачили досі. Небо сумне, небо тривожне, небо зажурене, небо холодне, а небо грало, трепетало, дихало, як жива істота, і діти дивилися в його сумні, сині-сині осінні очі.